Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Добро, чи готові мандрувати? Цікаві зустрічі чекають на нас. Мандрувати вже час. В подорож разом вирушаємо, таємниці природи вивчаємо. Малята, а що таке природа? Так, це дерева, кущі, квіти, каміння, пісок, земля. Так, але ж ні, нічого з цього в нашій групі немає. Про що ж тоді йдеться мова на занятті? Відгадайте загадку. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від води зеленіємо, усім діточкам радіємо. Так, це кімнатні рослини. Вони також частина природи. А де вони ростуть? Так, згодна з вами, у кімнатах. Сьогодні ми поговоримо про кімнатні рослини. Ви всі бачили кімнатні рослини. Скажіть, вони однакові всі? Ні, згодна з вами, вони різні. А що у них є спільне? Вони всі мають стебло, вони всі мають листя, так? Деякі з них мають квіти. Давайте пограємо в гру «Відгадай назву квітки». Рослина має темно-червоне з рожевою барвою, з дрібними зубчиками листя. У неї прямостояче стебло. Це яка рослина? Так, це коліус. Я згодна з вами. Наступна загадка. Рослина із вологих тропічних лісів. Її квіти дрібненькі, розміщені на одному стеблі. Листочки схожі на кленові. Так, це бегонія. Ось такий вигляд вона має. У цієї рослини довгі стебла, ніби зелена завіса. На стеблах розміщені, мов сидять, ясно-зелені листочки овальної форми. Білі квіти і, і, і вони і невеличкі. Це? Так, це традесканція. Ось погляньте, як вона виглядає. Це невелике деревце. На його гілочках маленькі овальні листочки. Центральна жилка в листочках червона, а краї дрібнозубчасті, звисають донизу. Квіти схожі на дзвіночки. Це фуксія, згідна з вами. Цю рослину рекомендовано мати вдома, бо вона вважається оберегом і має цілющі властивості, лікує від застуди. Її листочки кругленькі, квіти зібрано в букетики.
Так, це герань. Ось такий вигляд вона має. Рослина з довгими ясно-зеленими листочками, зібраними в пучки, із середини яких виростають довгі звислі квіткові стрілки з білими квіточками. Це? Так, це хлорофітум. Ось і його вигляд. Зелена кулька їжачок не боїться ані спеки, ані зневоднені пустелі, як верблюд. Яка це квіточка? Так, це кактус, звісно. Сік цієї рослини лікує нежить, її листочки м'які й соковиті, мають колючки на краях. Це? Так, це алоє, згодна з вами. Молодці, діти, ви впізнали всі рослини. А навіщо потрібно вирощувати кімнатні рослини, витрачати на них свій вільний час? Так, бо вони прикрашають житло, тішать, звеселяють нас, очищують повітря, а деякі навіть лікують. З давніх давен люди зверталися до природи за допомогою під час хвороб. Кімнатні рослини також здатні лікувати. Вони насичують повітря приміщення киснем і позбавляють його від багатьох мікроорганізмів, поглинають токсичні речовини. Сансев'єра, наприклад, допомагає людському організму адаптуватися до умов, що змінилися, підвищуючи його імунітет. Алоє відомо як ранозагоювальна рослина, як засіб від опіку, також його часто використовують у косметології. Герань виконує функцію домашнього лікаря під час функціональних розладів нервової системи. Що ж потрібно для росту рослин? Світло, поживний ґрунт, тепло, вода, гарний догляд. Так, а щоб рослини були гарними, їх потрібно доглядати. А як це слід робити? Якою водою поливаємо квіти? Так, кімнатної температури, відстояна, краще дощова. На якому ґрунті рослини ростуть краще? Так, на пухкому. Чому? Тому що у пухкий ґрунт краще проникають вода і повітря. Як розпушуємо землю? Дерев'яною загостреною паличкою розпушуємо верхній шар землі під стінками горщика, щоб не пошкодити коріння. Пил на рослині перешкоджає проникненню у листя світла і повітря. Що потрібно робити? Очищувати листя від пилу. А як?
Так, велике листя протираємо ганчіркою, а дрібне листя оприскуємо. Якщо рослині тісно в горщику, що потрібно робити? Потрібно пересадити у більший горщик. Наша подорож добігла кінця. Про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, пригадали ми з вами кімнатні рослини. Діти, рослини прикрашають наше життя, тож хай їх на землі буде більше, і хай серед них будуть обов'язково ті, що виростили ви. До побачення, до наступних зустрічей!